Об'єднати схід та захід України через культуру – саме задля цього працює культурний десант. Учасники десанту – це відомі в Україні співаки, поети, шоумени, продюсери, які своєю творчістю підтримують психологічний стан та бойовий дух українських захисників, а також допомагають місцевому населенню. Минулого тижня у Рівному вони презентували проект «Разом».
Ми об'єднуємо конкретні міста з центру і заходу України і конкретні міста зі сходу, з деокупованої Харківщини на початок. Рівне підтримує Вовчанськ.
Культура – це не тільки розваги, як звикла вважати більшість, кажуть учасники культурного десанту. За 8 місяців війни змінювалось усе, в тому числі і музика, і культура загалом. Але змінювалась по-різному, як в кращу, так і гіршу сторону, адже багато хто вирішив ловити хайп на бойових діях.
Це не розважальне щось, це те, що будує націю, це те, що будує культурний код, те, що будує політику. Ми завжди думали, що культура і політика – це різні речі, це одне ціле, вони працюють разом. І чому саме ми це робимо зараз? Тому що ми є представники культури, ми віддаємо собі, ми себе пильнуємо, ми розуміємо, що треба робити, тому ми це робимо. Я вважаю, що надалі буде тільки краще в нас і з культурою, і з музикою загалом.
Проект «Разом» – це об'єднання на усіх рівнях. За задумом, завдяки такій співпраці в областях збиратимуть речі першої необхідності, засоби зв'язку, найпростіший транспорт та інше для деокупованих міст друзів. Рівне допомагатиме Вовчанську.
Це буде відбуватися на культурному рівні, бо потрібен культурний обмін, культурна інтеграція. Це відбувається на рівні гуманітарної допомоги. Ми зараз спілкуємося з гуманітарними штабами, хто буде очолювати саме гуманітарні збори. Це буде освітні проекти. Бо, наприклад, там дуже багато дітей, там люди похилого віку і діти. І зараз школи не працюють.
Наразі гурт їздить різними містами західної та центральної частини України та продовжує шукати друзів і партнерів деокупованим населеним пунктам, аби якнайшвидше допомогти місцевому населенню повернутись до звичного мирного життя без окупації.
І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми, але усе одно надія жива. Я знаю, що ми всі повернемось додому,
Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
додому.